Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Після того, як ми розглянули одну з найскладніших тем в німецькій мові, це відмінювання прикметників, я вирішив зробити передачу про відмінності між українською та німецькою мовою, а саме про артикль, про der, die, das. Як казав колись мій дідусь, якби не der, die, das, то були б німці з нас. У нас мова піде про відмінювання іменників. Іменники – це частина мови, яка відповідає на питання «хто що». А саме, давайте розглянемо на прикладі української мови, коли в нас є відмінки, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і окличний, і про те, як ми відмінюємо іменники в українській мові. Наприклад, коли є слово чоловічого, іменник чоловічого роду клен, в називному відмінку це клен. Родовий кого що, кого чого? Клена, давальний кому чому клену, знахідний клен, кленом, клені, клене. Так само, якщо це жіночий, теж закінчення змінюється. Калина, калини, калині, калину, калиною, калині, калину. І середній рід село, села, селу, село, селом, селі. Так само ще в нашій мові є тверда група, м'яка група, мішана група, наприклад, сестра, сестри, сестрі, сестру. От дивіться, друзі, скільки ж тут треба запам'ятати закінчень. От козак, козака, козакові, козака, козаком, запорожець, запорожці і так далі. Що ж у німецькій мові? Яка ситуація з відмінюванням іменників? Перш за все, треба зазначити, що відмінків у німецькій мові менше є. Є тільки 4 відмінки. Є називний відмінок, що відповідає хто що, родовий відмінок, чий або чия, чиє, давальний відмінок кому, чому, де, звідки, і знахідний відмінок кого, що, куди. В німецькому мові люди придумали собі артиклі. І що ж ці артиклі значать? Цей артикль, насправді, він не перекладається, до слова є означені і неозначені, ми ще поговоримо про це. Але коли стоїть артикль, то нам не потрібно ставити закінчення в іменнику. Не потрібно цього А, О, У, І. І просто потрібно змінити нам артикль. Наприклад, якщо у цьому випадку у нас є der Lehrer, то der Lehrer вказує, що це вчитель. А des Lehrers, додається ще s в деяких випадках, des Lehrers, то це вже, якщо це є генетив, то він відповідає на питання чий. І якщо стоїть речення des Lehrers, то це буде вчителя. Des не перекладається, але зате вчитель вчителя. Dem Lehrer. Бачите, артикль змінюється. І буде тоді по-українськи перекладемо кому чому вчителю. Я сказав, я кажу вчителю. Ich sage das dem Lehrer. Я кажу це вчителю. Багато, певно, людей, хто вже вчив німецьку мову, тепер нарешті починає зрозуміти. Тому і цикл наших передач називається «Німецька по-простому», німецька на хлопський розум. Щоб без всяких наукових там складних термінів зрозуміти, про що йдеться. Акузатив den Lehrer. І це перекладеться як кого що вчителя. Так само середній. Дивіться, відмінюється так само das. Das Haus, des Hauses, dem Haus і das Haus. Отже, das Haus – це буде будинок, des Hauses – чий будинка, будинку, dem Haus і das Haus. Є слабка відміна, але ми про це ще поговоримо в інших передачах. Про жіночий рід die Mutter, der Mutter, der Mutter і die Mutter. З цим взагалі простіше, навіть у генетиві не додається закінчення S. Тобто, то що мама, чий мами, кому чому der Mutter – це мамі, кому чому мамі, та, і акузатив кого що мами. Ну, порівнюючи з українською мовою, там цілий вагон і цих закінчень вже був би у цьому у іменника. Дуже обов'язково, друзі, вчити іменник з його артиклем, адже рід іменників дуже часто не співпадає, як в німецькій мові, так і в українській. Наприклад, якщо взяти слово дівчина, він має артикль das, тобто середній рід. А сонце, так як ми кажемо, воно, сонце, має артикль die, жіночий рід, тобто сонце вона. І ми можемо помилитися, якщо ми беремо от сонце і відмінюємо як das, то вже зовсім буде невірно. Зі своєї практики словників для телефона я зупинився на даному словнику Deutsches Wörterbuch. І коли ми от заходимо, наприклад, набираємо в ньому Sonne, в ньому зразу показує артикль і як утворюється множина від нього, чи от, наприклад, das Mädchen. Взагалі, от цей словник дуже корисний, тому що ви навіть можете чути вимову і бачити різні форми іменника, але набагато важливіше це для утворення минулого часу і взагалі різних форм із дієсловами. Якщо, друзі, комусь з вас потрібна інформація, як саме користуватися цим словником, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, і я зроблю про це передачу. Сподіваюся, моя інформація була корисною для вас. Сподіваюся, я міг трошки ближче вас піднести до цієї теми, до цього розуміння. І почуємось, побачимося в інших передачах. Всього вам найкращого.